Доброго ранку! Сьогодні ми з вами завершуємо вивчення курсу образотворчого мистецтва та перевіримо свої досягнення, виконаємо завдання від Барвика і підведемо підсумки нашого навчального року. Тож, увага на екран! Оберіть ілюстрації, на яких зображено твори архітектури. Будьте уважні! Так, звичайно. Продовжуємо далі. Пригадайте та поясніть, що таке шарж. Абсолютно правильно. Шарж – це гумористичне зображення, в якому зберігається подібність з оригіналом, але перебільшені характерні деталі. Продовжуємо далі. Поясніть та пригадайте, що таке комікс. Так, комікс – це послідовність малюнків, зазвичай з короткими текстами, які створюють певну зв'язну розповідь. Поставте відео на паузу та познайомтесь з коміксом. За бажанням створіть власний комікс. З нетерпінням будемо чекати, щоб почитати його. А ми продовжуємо далі. Увага на екран! Які мистецькі персонажі є фантастичними, а які комічними? Пригадайте, фантастичні – це ті, які насправді не можуть бути, а комічні – це позначені смішними. Чудово! Як називається зображення на будинках? Мурал. Абсолютно правильно. Продовжуємо далі. Розкладіть слова у відповідні мистецькі скрині. Які слова можна покласти у дві скрині? В нас є музична і образотворча. Тож, починаємо. Силует, на вашу думку? Ну, звичайно, що це образотворче. Оркестр. Так, правильно, музична. Композиція. Абсолютно правильно, і музична, і образотворча. А ми продовжуємо далі. Пейзаж. Ну, звичайно, образотворча. Темп – музична. Ансамбль. Звичайно, музична. Ноти. Так, музична. Колорит.
Образотворче. Мультфільм. Подумали? Звичайно, і музична, і образотворча. Можемо малювати мультфільм, можемо програвати його. Знайдіть на ілюстрації театральну ляльку. Так, сподіваюсь, у вас вдалося це зробити. Ми пам'ятаємо, що є ляльки, які пальчикові ігри, так, а є ляльки, якими управляють люди, звичайно. І так, сьогодні на уроці ми з вами повторили основний матеріал, вивчений протягом цього навчального року. Якщо у вас все вдалося, сподобалось, то ваш листочок сьогодні буде жовтий. Якщо дуже сподобалось, тоді зелений. Якщо зовсім не сподобалось, тоді червоний. Намалюйте той листочок, який відповідає вашим досягненням та вашому настрою. А я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі в наступному році. До побачення!